Так, добрий день. Сьогодні ми з вами, ще раз нагадаю, раптом хтось забув з уроку, як ми створюємо фігури в документах всяких різних. Фігури — це у нас щось, яке складається з простих фігур, потім ми збираємо його переміщеннями в якусь складнішу фігуру. Якщо ми хочемо це зробити в Google документі, то в Google документі це можна робити тим, у кого є змога з ноутбука чи з комп'ютера робити. Бо тут це доволі зручно. Ми йдемо вставити, ми йдемо в малюнок, ми створюємо малюнок. І отут у нас є і фігури, і лінії, і картинки всякі різні. Тобто ми можемо поставити наш, наприклад, трикутник, можемо його перевернути так, як нам треба, можемо поставити фігуру кола, да, можемо його копіювати, можемо його вставити, кому Ctrl-C, Ctrl-V зручніше, кому копіювати, вставити зручніше. І вони, бачите, появляються в тому порядку, в якому ми їх виставляли. Тобто, чим пізніше ми ставимо фігуру, тим вище вона буде за всіх остальних. Оце коло було останнє, і воно, бачите, вище за все остальне. Тобто, як будто зверху на ньому лежить. І так само, виділяючи цей об'єкт, ми можемо, коли він виділений, появляється отут таке от заповнення. Коли не виділений, немає нічого такого. І тут ми можемо його пофарбувати так, як нам хочеться, в ті кольори, в які нам хочеться. Розфарбувати його. І як тільки ми все зробили, ми натискаємо «Зберегти і закрити», і у нас це готовий малюнок, який вже відразу склеєний появляється. Але з телефона це може бути важко. З телефона там доволі воно дивно працює, і тому хто працює з телефона, той може працювати в Canva, але мінус в чому? От якраз то, що я вам казав, що хоч ми працюємо в текстових документах, в Canva є документи, але у них тут в документах Canva дуже дивно із вставкою фігур. У них елементи то є, можна фігури якісь знайти. Але це в основному фігури не якісь простенькі, а от коли ми будемо брати якісь, ну, або важкуваті фігури, або тут платні фігури, немає ніяких домальонок, що можна самому там пальцем малювати щось. Ну, в общем, документ поки що тут ще не дороблений до кінця. Текст тут писати можна нормально, виділяти текст тут можна нормально, а от стосовно малюнків векторних тут біда. Потому в це завдання, якщо вам важко в Google документах з телефону це зробити, можете зробити в презентації в Canva. Тут в презентації в Canva у нас от все є, прямо тут в інструментах для малювання воно все сховано. Бачите, цієї кнопочки немає в документах, а в презентаціях є. І тут є і фігури всі, що нам треба, інструменти, фігури всі, що нам треба, можемо їх виділяти, можемо їх змінювати, можемо їх перефарбовувати в ті кольори, які нам треба, можемо їх розміщувати так, як нам треба. І лінії є які завгодно, і можемо ще й домалювати щось, що нам треба. І малювання це працює, і фігури ці працюють з телефона.
Тому, якщо вам треба якийсь малюнок зробити з телефону, у вас не виходить робити тут, в канві, це шикарно виходить. І що там, що там, коли ми зібрали весь малюнок, у нас є кнопка «Поділитись». Бачите, що тут є поділитись, що тут є поділитись. Тут ще зберегти треба додатково, у вас завжди обмежений доступ, ви вибираєте усіх нове посилання, і оце посилання мені скидуйте. Так само і тут. Поділитись, доступ маєте лише на будь-хто з посиланням і копіюєте посилання. Тобто вибираємо, де саме нам зручно.